Вітаю! Мене звати Віталій Мамітько, я психолог, і зараз ми з вами поговоримо про посттравматичний стресовий розлад або П Т С Р. Згідно міжнародної класифікації хвороб десятого перегляду М К Х десять був один діагноз П Т С Р. А зараз у нас діє М К Х одинадцятого перегляду, і в М К Х одинадцятого перегляду у нас є П Т С Р, а також у нас з'являється комплексний або ускладнений П Т С Р. Давайте розберемось. Згідно М К Х одинадцять, характерними причинами П Т С Р є те, що воно, те, що цей розлад розвивається в результаті впливу надзвичайно загрозливої події або серії подій. Що це може бути? Це можуть бути різноманітні катастрофи, бойові дії, нещасні випадки, тортури, сексуальне насильство, тероризм, напади, захворювання, що загрожують життю. І це може бути ситуація, коли ви дізнаєтесь про раптову або насильницьку смерть близької для вас людини. Згідно М К Х одинадцять, у П Т С Р є три основних критерії. Перший критерій – це повторне переживання травматичної події. Людина повторно переживає травму, наче вона відбувається тут і зараз. Друге – це уникнення нагадувань про травматичну подію. Місць, людей, може бути проміжку доби. Третє – це постійне сприйняття підвищеної загрози в поточний момент. Це постійна настороженість, це постійне відчуття, що ти або твої близькі можуть знаходитись в загрозливій ситуації. Це вироблення поведінки для того, щоб запобігти цій ситуації. Всі ці симптоми, вони зберігаються принаймні кілька тижнів і призводять до значного погіршення у важливих сферах функціонування, таких як робота, навчання, освіта, сімейні сфери. Перейдемо далі до комплексного П Т С Р. Для комплексного П Т С Р, ускладненого П Т С Р, найбільш характерними причинами є тривалі або повторювані події, від яких дуже складно або неможливо втекти. Це можуть бути тортури, концентраційні табори, рабство, геноцид, тривале домашнє насильство.
Повторюване сексуальне або фізичне насильство в дитинстві. Критерії ускладненого П Т С Р згідно М К Х одинадцять. Ну, по-перше, ускладнений П Т С Р включає всі симптоми посттравматичного стресового розладу. Це перше. І далі, він ускладнений проблемами в регуляції афекту, відчуттями приниженості, нікчемності, сорому, провиною, пов'язаними з травмою, до прикладу, провина у зв'язку з тим, що людина не може собі пробачити, що вона не допомогла комусь. Афект, ну, знову ж таки, тут може бути серед афектів і дисоціація, це може бути і агресія, це може бути і поведінка небезпечна для життя. Ну і третє, це ускладнено труднощами у підтримці стосунків та відчутті близькості з іншими людьми. Якщо ви або ваші рідні, друзі, знайомі страждають від П Т С Р і ви шукаєте допомоги, будь ласка, звертайтесь. Я завжди радий буду вам допомогти. В своїй практиці я використовую найбільш ефективні науково підтверджені протоколи, в тому числі найновіший протокол – це письмова експозиційна терапія. Тому звертайтесь, і я завжди вам допоможу.